Чи готові ми до припинення вогню або до тиші? Ми конкретно це зробили і сказали так. А питання, чи буде готова на це а, руська сторона. Друге, чи готові наші партнери до моніторингу технічного? Це дуже важливий аспект. Я відверто говорив, що вважаю, що тиша в небі і тиша на морі зрозуміло, як моніторити для нас. Але якщо це тиша всюди, розуміючи, з ким ми маємо справи, і розуміючи, маючи досвід минулих років, то тут потрібна технічна допомога. Партнери запевняють в цьому, і про це говорили сторони. Це дуже важливо. Після такого кроку може бути використана пропозиція, та, яка була вчора на столі перемовин від американської сторони, тридцятиденний термін, підготувати, підготувати повністю план щодо закінчення війни. Покроковий план з гарантіями безпеки для української сторони. Якщо все це буде зроблено, то після, після підготовки цього плану у будь-якому випадку поетапне виконання, яке призведе до закінчення війни. Після закінчення війни буде знятий військовий стан, і після зняття військового стану вибори будуть проходити згідно українському законодавству.